Вітаю, друзі! З вами Віталій Василенко і ми на уроці географії. Сьогодні ми поговоримо про те, які переваги має Україна на світових ринках електроенергетики, металургії та рудної сировини. Отже, вперед! Україна має одні з найбільших запасів залізних руд у світі та посідає перше місце в Європі за їх видобутком. Україна також належить до країн-лідерів з експорту залізної руди у світі. Конкурентними перевагами української залізорудної промисловості є насамперед якість руди. На користь експорту українських руд впливає кон'юнктура ринку, тобто значне зростання попиту на залізну руду, яке зумовило й зростання ціни на неї. Основним районом залізорудної промисловості є Придніпров'я. Тут зосереджено два найбільші залізорудні басейни – Криворізький і Кременчуцький. Збагачення залізних руд, тобто підвищення кількості корисної речовини в руді, відбувається на гірничо-збагачувальних комбінатах. В Україні видобувають сорок два відсотки світових марганцевих руд, видобуток яких зосереджено у Придніпров'ї навколо південноукраїнського басейну. Україна – одна з небагатьох держав світу, що має значні запаси титанових руд і посідає друге місце в Європі за їхніми покладами. Основні родовища титанових руд зосереджено в Житомирській і Дніпропетровській областях. Титанові руди видобувають відкритим або, як його ще називають, кар'єрним способом. Після чого вони потрапляють на гірничо-збагачувальні комбінати, де в руді підвищують кількість корисної речовини. Далі на збагачену титанову руду чекає процес переробки. Про це поговоримо детальніше. Титан необхідний для аерокосмічної промисловості, машинобудування, будівництва та медицини. В Україні найбільше підприємство промисловості – Запорізький титаново-магнієвий комбінат, де виробляють титанову губку, а також виготовляють титанові зливки. Титанова промисловість України перебуває під контролем групи приватних компаній Group Т Ф. Чорна металургія посідає одне з провідних місць в структурі експорту України. Центри промисловості здебільшого зосереджені біля родовищ залізних руд на Придніпров'ї. До найбільших виробництв слід віднести металургійний комбінат у Кривому Розі, що належить ArcelorMittal. Також потужними підприємствами є електросталеплавильний і трубний заводи групи «Інтерпайп» у Дніпрі та Новомосковську. Великі металургійні комбінати також працюють у Запоріжжі та Кам'янському. Іншим важливим центром чорної металургії є Маріуполь, що стоїть на перетині транспортних шляхів. У місті працює найбільше виробниче підприємство металургійний комбінат «Азовсталь», який належить холдинговій компанії Метінвест, що виробляє та експортує різноманітний прокат, труби для тепломереж і загального призначення. Цілком конкурентним на світових ринках є українське виробництво феронікелю, яке зосереджено і працює у селищі Побузьке. Його власником є іноземна компанія Solvay Investment Group. Підприємство приділяє багато уваги новітнім технологіям, екологічному захисту та енергозбереженню. Про енергозбереження та електроенергетику поговоримо детальніше згодом. Конкурентоспроможність українських виробників електроенергії ґрунтується на порівняно низьких внутрішніх цінах на сировину та вугілля, а також на невеликих витратах на підтримку і модернізацію виробництва. Україна є значним виробником і споживачем електроенергії. Найбільше споживають електроенергію промисловість, побут, транспорт, будівництво та сільське господарство. Електроенергію виробляють на атомних, теплових, гідроелектростанціях та відновлювальних джерелах енергії. Раніше в структурі паливно-енергетичного комплексу переважали теплові електростанції, що використовували природний газ, мазут і кам'яне вугілля. Проте зараз найбільше електроенергії виробляють атомні електростанції. Далі йдуть теплові електростанції і допоміжну роль відіграють гідроелектростанції та відновлювальні джерела енергії. Велике значення для забезпечення України електроенергією мають атомні електростанції. Усі чотири атомні електростанції – Запорізьку, Південноукраїнську, Рівненську та Хмельницьку – контролює державне підприємство «Енергоатом». У майбутньому частка електроенергії, яку виробляють на АЕС, має сягнути шістдесяти відсотків. Теплові електростанції продовжують відігравати важливу роль у виробництві електроенергії. Під час роботи теплових електростанцій активно використовують мазут, природний газ і кам'яне вугілля. Тому під час будівництва теплових електростанцій слід брати до уваги екологічний чинник. Розташування теплових електростанцій визначається наявністю промислових підприємств і великих міст. Відтак, найбільше теплових електростанцій зосереджено біля промислових районів Донбасу, Придніпров'я та біля Києва. Гідроелектростанції відіграють допоміжну роль в електроенергетичному балансі України. Більшість гідроелектростанцій зосереджено на річках Дніпро та Дністер. Екологічне забруднення та наслідки аварії на ЧАЕС спонукають використовувати в Україні відновлювані джерела енергії.
На півдні України у місцях, непридатних для ведення сільського господарства, активно працюють сонячні електростанції. У південних і західних регіонах найбільш перспективною є розбудова вітрових електростанцій. На Закарпатті є можливість для розвитку геотермальної енергетики, що використовує енергію глибинного тепла землі. А зараз трохи підсумуємо. Україна має значні переваги на світовому ринку залізної руди і титану. Чорна металургія та титанове виробництво становлять основну частку експорту України. Наша держава є значним виробником і споживачем електроенергії, більшість якої виробляють на атомних та теплових електростанціях. Щоб краще засвоїти тему, рекомендую обов'язково прочитати конспект і закріпити знання тестом. Пам'ятайте, географія – це цікаво!